Дитячий баггі M п'ятдесят сім дев'яносто сім. Для дітей від восьми років рекомендоване максимальне навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Має мотор на вісімсот ват та чотири батареї по дванадцять вольт двадцять ампер годин. Розвиває швидкість від десяти до двадцяти кілометрів на годину. Довжина сто шістдесят один, висота сімдесят шість сантиметрів, вага сто десять кілограмів, ширина сто двадцять п'ять сантиметрів. Надувні гумові колеса, діаметр сорок шість сантиметрів. Позаду присутні амортизатори. Два сидіння, ширина кожного по тридцять шість сантиметрів та два двохточкових ременя безпеки. Сидіння регулюються по глибині. Живлення вмикається з поворота ключа. Для перемикання швидкості теж використовується ключ. На кермі кнопки сигнал, важіль для перемикання напрямку руху, мультимедійна панель, індикатор рівня заряду батареї, кнопки для керування музикою, Bluetooth, F M, U S B, слот для S D карт. Педаль газу, педаль гальму, ручник.